Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже смачний тортик кучерявий пінчер, але трошки в іншому виконанні. Гадаю, вам сподобається мій рецепт і ви з радістю приготуєте його для своєї сім'ї. Дивіться, який він гарний у розрізі. Пінчер у мене з вишнями та прикрашений фруктами і шоколадом. Ось такий гарненький та смачненький тортик виходить за цим рецептом. Та в цьому відео я вам покажу, як зробити його рівним. Для приготування беремо 3 яйця, 200 г цукру, ретельно збиваємо міксером. В яєчну масу додаємо 200 г сметани будь-якої жирності та 150 г згущеного молока. Також все ретельно взбиваємо. Один пакетик розпушувачу змішуємо з 1,5 склянками борошна і додаємо в тісто та гарно вимішуємо. Коли тісто добре вимісили, нам необхідно розділити його на дві частини. Змащуємо форму маслом та виливаємо половину тіста для випікання. Це буде білий корж. Розрівнюємо по поверхні, вмикаємо духовку на 180 градусів і випікаємо наш перший корж. В другу частину тіста додаємо 2 столових ложки какао, добре вимішуємо. І це буде наш другий корж шоколадний. І також випікаємо у духовці. Випікати я буду 40 хвилин. Ось в мене вже спікся перший білий коржик.
З коричневим повторюємо те ж саме, також виливаємо в змащену форму і теж відправляємо в духовку. І ось через 40 хвилин також в мене спікся другий коричневий коржик. Для начинки я беру заморожену вишню, з неї витягла кісточку та 1 літру сметани. В неї я додаю 1 склянку цукру. Взбиваю сметану з цукром, намагаюсь розтворити цукор. І все, наша начинка готова. Тепер можна формувати наш тортик. Як ви знаєте, в пінчері всі коржі ріжуться на квадратики. Тому почнемо різати. Розрізаємо білий та чорний корж на невеличкі квадратики за вашим смаком. Можна більші, можна менші, як вам подобається. Ось приблизно такого розміру квадрат або прямокутник у вас повинен вийти. Те ж саме повторюємо і з коричневим коржем. Також розрізаємо його на дрібненькі частинки. Для викладки торту, щоб торт був рівненький, я беру кришку із торту. В неї я буду викладати наші шматочки і формувати торт. Так буде набагато зручніше і тортик вийде рівненький. Змащую кожен шматочок коржа в кремі та викладаю по черзі білий та коричневий. Між ними кладу вишню. Намагаємось вкласти як можна плотніше, щоб тортик при нарізанні не розпадався.
І таким чином складаємо всі шматочки нашого майбутнього тортику. Кількість вишень використовуєте за своїм смаком. В мене було пів кілограма з кісточкою. Звичайно, без кісточки вийшло трошки менше. Ось так заповнили форму всім тортиком, доклали вишень і зверху заливаємо ще кремом. Та відправляємо тортик на 2 години у холодильник. Через 2 години я його перевернула, і з нього дуже легко знімається кришка. І тортик, дивіться, виходить рівненький, гарненький і набагато легше і швидше буде його декорувати. Тепер я варю глазурь для того, щоб прикрасити наш тортик. Рецепт глазурі є в мене на каналі. Та гарячою масою покриваю наш торт. Посилання на глазурь є вище. Якщо цікаво, перейдіть по ссылці. Глазурь за цим рецептом виходить смачна, так, звісно, вона не застигає, але вона м'якенька, смачненька та шоколадна. Зверху я декорую на свій смак. У мене різані цукерки та фрукти. Ви можете прикрасити будь-якими горішками, цукерками, фруктами, мармеладками, все за вашим бажанням. Ось такий гарненький тортик вийшов за моїм рецептом. Він дуже гарно буде виглядати на святковому столі. Як бачите, готувати його зовсім не складно, тож готуйте із задоволенням. Дякую вам за увагу!